Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина 3, розділ 25. Джек і Вовк прямують до пекла. 1. Їм треба було переноситися із землі. Він зосередився на цьому більше, ніж на питанні, чи зможуть вони перенестися взагалі. З кімнати це було б зробити простіше, але жалюгідна камера, в якій вони з вовком сиділи, була на третьому поверсі, за 40 футів від землі. Джек не знав напевно, як співвідносяться географія і топографія територій із географією топографією Індіани, і він не хотів, щоб вони зламали шию. Він пояснив вовкові, що вони робитимуть. Ти розумієш? Так, байдуже відповів вовк. У будь-якому разі розкажи мені ще раз, друже. Після сніданку я зі спільної кімнати йду в туалет. Заходжу у першу кабінку. Якщо ніхто не бачитиме, як я зайшов, ти також зайдеш. І тоді ми повернемося на території. Правильно, Джекі? Точно, відповів хлопчик. Він поклав руку вовку на плече і стиснув його. Вовк мляво усміхнувся. Джек на мить завагався, а тоді сказав: Вибач, що вплутав тебе в це. Це все я винен. Ні, Джеку, м'яко відповів вовк. Ми спробуємо. Можливо. Короткий сумний спалах надії забринів на мить у його очах. Так, сказав Джек. Можливо. 2. Джек був надто наляканим і схвильованим, щоб хотіти їсти, але він подумав, що може привернути небажану увагу, якщо відмовиться від сніданку. Джек заковтнув яйця і картоплю, що смакувала як тирса, і навіть зміг запхати в себе жирний шматок бекону. Нарешті розвиднілося. Минулої ночі вдарив мороз, тому каміння на дальньому полі скидатиметься на шматки жужелиці, встромленої у тверду пластмасу. Тарілки віднесено на кухню. Хлопцям дозволили повернутися у спільну кімнату, доки Соні Сінгер, Гектор Баст та Енді Ворвік укладуть робочі списки. Вони сіли по периметру кімнати і виглядали, як завжди, спустошеними. Педерсен тримав свіжий випуск журналу «Сонце Ісуса», що видавала Гарднерова організація. Він ледаче перегортав сторінки, час від часу підводячи очі, щоб подивитися на хлопців. Вовк запитально глянув на Джека. Джек кивнув. Вовк підвівся і вийшов із кімнати. Педерсон зиркнув угору, побачив, як вовк пішов через коридор у довгу вузьку вбиральню і повернувся до журналу.
Джек дорахував до 60, а тоді змусив себе ще раз дорахувати до 60. Це були найдовші 2 хвилини в його житті. Він до смерті боявся, що Сонні і Гек повернуться до спільної кімнати і накажуть хлопцям іти до вантажівок, а він би хотів потрапити в туалет до того, як це трапиться. Але Педерсон не дурний, і якщо Джек піде за вовком надто швидко, Педерсен може щось запідозрити. Нарешті Джек підвівся і пройшов через кімнату до дверей. Здавалося, що вони недосяжно далеко, і його важкі ноги нітрохи не наближаються до мети. Ніби це оптична ілюзія. Педерсон підвів погляд. Куди йдеш, плюгавчику? До вбиральні, відповів Джек. Язик у нього пересох. Хлопчик чув, що іноді в людей від страху пересихає в роті, але щоб засох язик. Вони за хвилину піднімуться, сказав Педерсон, кивнувши у кінець коридору, до сходів, що вели до каплиці, на студію і в кабінет Гарднера. Краще потерпи і полий дальнє поле. Мені треба покакати, відчайдушно сказав Джек. Ну, звісно, а ще ти і твій великий дурний друг любите трохи посмикати одне одного за пісюни перед початком робочого дня. Просто щоб збадьоритися. Ану, йди сідай. Ну, гаразд, іди, сердито сказав Педерсон. Нічого стояти тут і пашталакати про це. Він повернувся до журналу. Джек пройшов коридором і зайшов у туалет. 3. Вовк обрав неправильну кабінку. Він стояв посеред ряду, і його великі незграбні робочі черевики стирчали з-під дверей. Помилитися було неможливо. Джек зайшов усередину. Вони двоє зайняли всю кабінку, і Джек відчув сильний тваринний запах вовка. Добре, сказав Джек. Спробуймо. Джеку, мені страшно. Джек тремтливо засміявся. Мені також. Як же ми? Не знаю. Дай мені руки. Це здавалося непоганим початком. Вовк поклав волохаті руки, практично лапи, у Джекові долоні, і хлопчик відчув, як надприродна сила переходить із вовкових рук у його власні. Зрештою, не вся вовкова сила зникла, вона просто сховалася в глибині, наче джерело, що ховається під землю надто спекотної пори. Джек заплющив очі. Хочу повернутися, сказав він. Хочу повернутися, вовку, допоможи мені. Обов'язково, видихнув вовк. Зроблю все, що зможу. Вовк. Просто тут і зараз. Просто тут і зараз.
Джек сильніше стиснув вовкові руки лапи. Він відчував запах лізолу, чув, як їде машина, дзеленчить телефон. Він подумав: я п'ю магічний сік. Подумки я п'ю його, просто тут і зараз п'ю його, відчуваю його запах, такий бузковий, густий і незвичний, відчуваю його смак, від нього стискається горло. Коли смак заполонив рот, світ навколо них і під ними захитався. Вовк вигукнув: «Джекі, працює!» Цей вигук послабив напружену зосередженість хлопчика, і на секунду Джек усвідомив, що це всього-навсього трюк. Це як намагатися заснути, рахуючи овець. І тоді світ знову набув чітких обрисів. Запах лізолу повернувся. Краєм вуха він почув, як хтось роздратовано відповідає по телефону. Так, алло, хто це? Не зважай, це не трюк, зовсім не трюк, це магія. Це магія, і вона мені вдавалася раніше, коли я був маленьким, і тепер я знову володію нею. Спіді казав так, і сліпий співак також казав так. Магічний сік у моїй голові. Він полинув туди, зібравши всю силу волі. І легкість, із якою вони перенеслися, вразила Джека. Ніби ти спрямував удар кулака на шматок граніту, який насправді виявився управно розмальованим пап'є-маше. Ти гадав, що цей удар розтрощить кісточки твоїх пальців, а натомість не зустрічаєш жодного спротиву. 4. Джек міцно заплющив очі, і йому здалося, що підлога під ногами розсипалася, а тоді зовсім зникла. От лайно, ми таки точно впадемо, понуро подумав він. Але насправді то було не падіння, а тільки легке сповзання. Уже за мить вони з вовком міцно стояли і не на кахлях туалету, а на землі. Усюди тхнуло сіркою і смерділо так, наче тут розлилися стічні води. Запах був жахливим, і Джек подумав, що це кінець усім надіям. Джейсоне, що за сморід? Стогнав вовк. О, Джейсоне, цей сморід! Не можу лишатися тут, Джекі, не можу лишатися. Джек розплющив очі. Тієї ж миті вовк відпустив його руки і навмання побрів уперед із міцно заплющеними очима. Джек побачив, як недоладні вовкові чиноси і картата сорочка змінилися на комбінезон Ошкош. Вовкулака носив саме його, коли Джек уперше зустрівся з великим чабаном. Окуляри Джона Леннона зникли, і вовк рухався до краю прірви, що була менше ніж за 4 фути від нього.
Вовку! Кинувся вперед Джек і обійняв вовка за талію. Вовку, ні! Джекі, не можу залишатися, простогнав вовк. Це копальня, одна з копалень. Морган створив це місце. Ох, я чув, що Морган створив його. Я відчуваю запах. Вовку, тут урвище, ти впадеш. Вовк розплющив очі. Щелепа перевертня відвисла, коли він побачив задимлене провалля просто під їхніми ногами. У найглибших захмарних глибинах червоне полум'я блимало, наче запалені очі. Копальня, простогнав вовк. О, Джекі, це копальня. Там, унизу, печі чорного серця. Чорне серце всередині світу. Не можу лишатися, Джекі, це найгірше з усіх місць. Перша думка Джека, від якої його пройняло холодом, була про те, що географія територій та Індіани не збігається. Вони з вовком стоять на межі копалень і зазирають у пекло, чи то пак чорне сонце всередині світу. У домі сонця не було жодного місця, яке б відповідало цьому урвищу, цій жахливій копальні. 4 фути праворуч, подумав він і відчув, як його виповнює жах. Всього-навсього якихось 4 фути праворуч. Якби вовк зробив так, як йому казав Джек, вони б перенеслися з першої кабінки. А якби вони вчинили саме так, то на територіях потрапили б прямісінько в провалля. Його ноги підкосилися, він знову схопився за вовка, цього разу, щоби втриматися. Вовк неуважно підхопив хлопчика. Широкі очі перевертня світилися яскраво помаранчево, на його обличчі читалися відчай і страх. Це копальня, Джекі. Побачене здавалося Джеку відкритою молібденовою шахтою, яку вони з мамою відвідали 3 зими тому на канікулах у Колорадо. Вони приїхали до Вейла кататися на лижах, але одного дня було настільки холодно, що вони вирішили приєднатися до автобусної екскурсії на континентальні мінеральні молібденові шахти біля містечка Сайндвайндер. Як на мене, це схоже на геєну, Джекі, сказала вона, визираючи крізь замерзлі вікна автобуса, і погляд її був замріяним і сумним. Я б хотіла, аби такі місця позачиняли геть усі. Вони витягають із земних надр вогонь і руйнування. Це геєна, так і є. Густі, задушливі змійки диму здіймалися з глибин копальні. Товсті жили якогось отруйного зеленого металу помережили її стіни. До іншого краю провалля було з півмилі. Униз вела спіральна дорога. Джек бачив людей, що ходили тією дорогою вгору і вниз.
Це також була в'язниця, як і дім сонця, а люди, яких він бачив, в'язні та їхні наглядачі. В'язні були голими і запряженими парами у вози, у яких лежали шматки тієї зеленої олійної руди. Їхні обличчя перекосив біль, їхні обличчя запорошила кіптява, їхні обличчя спотворювали червоні виразки. Наглядачі крокували за ними, і Джек з тупим жахом побачив, що вони не люди. Ні за що у світі їх не можна було назвати людьми. Тіла їхні згорблені й скручені, руки ратиці, а вуха гострі, як у містера Спока. Боже, та це ж гаргульї, подумав він. Усі ці почвари з нічних жахіть, що прикрашають французькі собори. У мами була книжка зі світлинами всіх соборів, і Джек гадав, що вони роздивляться її до кінця, але мама змінила своє рішення, коли Джеку наснився поганий сон, і він упісявся. То невже ж вони звідси? Невже хтось побачив їх тут? Хтось із середньовіччя перенісся сюди, побачив це місце і подумав, що це видіння пекла. От тільки це не видіння. Гаргульї мали батоги, і попри гуркіт коліс та постійне тріщання скель під впливом нестерпного тепла, Джек чув свист і удари їхніх батогів. Джек і Вовк побачили, як група людей зупинилася біля вершини спіральної дороги. Голови в них були схилені, сухожилля на шиї натягнуте і випнуте, а ноги тремтіли від утоми. Їх стерегла почвара, зігнуте чудовисько в пов'язці на стегнах. Із жалюгідної плоті на хребцях проростала уривчаста лінія жорсткого волосся. Спершу істота вдарила батогом одного з в'язнів, тоді іншого, а тоді закричала якоюсь писклявою мовою, від якої Джекові здавалося, ніби в його голову забивають цвяхи болю. На торочках батога Джек побачив такі самі срібні намистини, що і в Озмонда, і не встиг він моргнути, як рука одного з в'язнів розірвалася, а потилиця іншого обернулася на криваве місиво. Чоловіки закричали, а тоді ще дужче потягли візки далі. Їхня кров була найглибшою барвою у жовтуватому мороці. Почвара пищала і вищала, здійняла сіру лускату руку і заходилася вимахувати батогом над головами рабів. Останнім конвульсивним ривком їм вдалося витягнути візок на потрібний рівень. Один із виснажених в'язнів упав навколішки, а візок, що котився вперед, розпластав його по землі. Одне з коліс проїхало по спині нещасного. Джек почув, як тріснув хребет в'язня. Так звучить постріл стартового пістолета на перегонах. Гаргулія люто закричала, коли візок покотився і перевернувся, викинувши свій вантаж на потріскану суху і розчеплену землю на верхівці копальні.
За два стрімкі кроки потвора досягла в'язня і здійняла батіг. Цієї миті смертельно поранений чоловік повернув голову і глянув Джекові Сойеру в очі. То був Ферд Дженклоу. Вовк також побачив це. Вони схопилися один за одного і перенеслися назад. 5. Вони опинилися в тісному зачиненому просторі, у туалетній кабінці, по суті, і Джек ледь-ледь міг дихати через те, що вовк схопив його в залізні обійми. Одна нога в нього була мокрою. Хлопчик якось примудрився перенестися назад, ставши однією ногою в унітаз. Шикарно. З Конаном Варваром такого точно ніколи не траплялося, сумно подумав Джек. Джеку, ні! Джеку, ні! Копальня! Там копальня, ні! Джеку! Годі, годі, вовку, ми повернулися. Ні, ні, н. Вовк раптом змовк і повільно розплющив очі. Повернулися? Присягаюся, просто тут і зараз. Відпусти мене, бо ти зламаєш мені ребра. І крім того, моя нога застряла в клятому. Двері між коридором і туалетом з тріском розчахнулися. Вони так сильно вдарилися об кахлеву стіну, що матові шибки скляної вставки розбилися. Двері кабінки прочинилися, Енді Ворвік зиркнув на них і промовив три злих, зневажливих слова. Ви срані педики! Він схопив враженого вовка за картату сорочку і витягнув із кабінки. Вовкові штани зачепилися за сталевий гак, на якому висів туалетний папір, і витягнули його зі стіни. Гак упав. Рулон туалетного паперу, не розгортаючись, покотився підлогою. Ворвік штовхнув вовка до раковин, що розташовувалися саме на висоті його геніталій. Вовк упав на підлогу, стискаючи забите місце. Ворвік повернувся до Джека, і враз Соні Сінгер з'явився біля дверей кабінки. Він зайшов всередину і витягнув Джека за сорочку. Ну що ж, почав було Соні, та більше він не встиг нічого сказати. Відколи вовка з Джеком запхали сюди, Сонні постійно діставав його. У Соні Сінгера було хитре темне обличчя, і він дуже хотів скидатися на сонячного Гарднера, і чим швидше, тим краще. Це Соні Сінгер придумав чарівне прізвисько Плюгавчик. Поза сумнівом, саме йому належала ідея обісцяти їхні ліжка. Джек виставив уперед правий кулак, і, хоча він не розмахувався так, як Гек Баст, а все ж плавно і сильно вдарив просто з ліктя. Його кулак торкнувся носа Сонні, пролунав гучний хруск. Цієї миті Джек відчув абсолютне задоволення. «Ось так тобі!» – вигукнув він і витягнув ногу з унітаза. Широченна посмішка з'явилася на обличчі хлопчика, і він щосили спрямував свої думки до вовка.
У нас не так все погано, Вовку. Ти зламав одній мразоті руку, а я зламав іншій носа. Сонні заточився назад. Він кричав, кров стікала йому крізь пальці. Джек вийшов із кабінки і стиснув кулаки перед собою, імітуючи Джона Ел Саллівана. Я казав тобі бути обережнішим зі мною, Сонні. Тепер я навчу тебе казати «Алілуя». Геку! Волав Сонні. Енді, Кейсі, хто-небудь! Сонні, твій голос звучить налякано, сказав Джек. Я не знаю чому. А тоді щось, щось важке, наче ящик цегли, гепнулося йому на спину і швиргонуло Джека в одне з дзеркал над раковинами. Якби воно було скляним, то розбилося б і сильно поранило б Джека, та саме це було зробленим зі шліфованої сталі. Самогубствам не місце в домі сонця. Джек устиг підвести одну руку і трохи пом'якшити удар, але його все ще хитало, коли він озирнувся і побачив Гека Баста, який щирився до нього. Гек Баст ударив його гіпсом на правій руці. Коли Джек глянув на Гека, його пройняло жахливе нудотне усвідомлення. Це був ти. Це страх як боляче, сказав Гек, тримаючи загіпсовану праву руку в лівій. Але воно того варте, плюгавчику. Він рушив уперед. Це був ти. Це ти стояв над Фердом в іншому світі і шмагав його до смерті. Це був ти, ти був гаргульєю, то твій двійник. Лють, гаряча, наче сором, охопила Джека. Коли Гек підійшов ближче, Джек притулився до раковини, міцно обперся об її край обома руками і в стрибку виставив ноги вперед. Джекові стопи вдарили Гека просто в груди, і той, зігнувшись, полетів у відчинену кабіну. Черевик, який повернувся до Індіани просто в унітаз, лишив чіткий мокрий слід на білому гольфі Гека. Здоровань із плюскотом приземлився в туалет і здавався враженим. Його гіпс ударився в порцеляну. Тепер підбігли й інші. Вовк намагався підвестися. Волосся звисало йому на обличчя. Сонні рушив до нього, затискаючи однією рукою носа, що досі кривавив, і з очевидним наміром повалити вовка назад. О, так. Тільки спробуй підійти і доторкнутися до нього, Сонні, м'яко сказав Джек, і Сонні покірно відступив. Джек схопив вовка за руку і допоміг йому підвестися. Наче уві сні бачив він, що вовк повернувся ще волохатішим, ніж був. Це все бентежить його, все прискорює перевтілення. І, господи, це ніколи не закінчиться. Ніколи, ніколи.
Вони з вовком позадкували від нападників Ворвіка, Кейсі, Педерсона, Пібоді та Сінгера у задній кінець туалету. Гек виходив із кабінки, в яку його штовхнув Джек. І тут хлопчик побачив дещо інше. Вони перенеслися з четвертої кабінки в ряду. Гек Баст виходив із п'ятої. У тому іншому світі вони пройшли рівно стільки, скільки треба, щоб потрапити в іншу кабінку. «Вони там трахалися!» – закричав Сонні, і слова його звучали змазано і гугняво. «Відсталий і гарнюня! Ворвік і я спіймали їх із голими членами!» Джек доторкнувся сідницями до холодних кахлів. Нікуди більше тікати. Він відпустив причмеленого вовка, який жалюгідно осів, і звів кулаки. «Уперед», – сказав він. «Хто перший?» «Збираєшся впоратися з нами усіма?» – поцікавився Педерсон. «Якщо доведеться, впораюся», – відповів Джек. «Що ви зробите? Потягнете мене до Ісуса? Ну ж бо!» Спалах тривоги сяйнув на обличчі Педерсона, відвертий страх в очах Кейсі. Вони зупинилися. Вони зупинилися. Вони справді зупинилися. На мить Джек відчув дику божевільну надію. Хлопці дивилися на нього з тривожною непевністю, як люди на скаженого собаку, якого вони, звісно, можуть здолати, але який спершу добряче покусає когось. «Відійдіть, хлопці», – пролунав владний соковитий голос, і всі вони покірно відступили, а на їхніх обличчях заграло полегшення. Прийшов превелебний Гарднер. Гарднер точно знає, що робити. Він підійшов до затиснутих у куток хлопців. Цього ранку він вбрався у вугільно-чорні слакси і білу атласну сорочку з широкими, майже байронічними рукавами. У руці він тримав чорний футляр зі шприцом. Він глянув на Джека і зітхнув. «Джеку, ти знаєш, що каже Біблія про гомосексуалізм?» Джек вишкірився до нього. Гарднер сумно кивнув, ніби на більше й не сподівався. «А вже ж, усі хлопці погані», – сказав він. «Це аксіома». Він розкрив футляр. Шприц зблиснув. «Гадаю, ти і твій друг робили дещо навіть гірше, ніж содомія», – вів далі Гарднер соковитим скрушним тоном. «Певно, ви побували в тих місцях, куди можна ходити лише старшим і кращим». Соні Сінгер і Гектор Баст вражено, збентежено перезирнулися. «Боюся, що частина цього зла, цього збочення – це моя провина». Він витягнув шприц, зиркнув на нього, а тоді витягнув пляшечку з ліками. Він віддав футляр Ворвіку і наповнив шприц.
Я ніколи не вважав, що моїх хлопців треба змушувати сповідатися, але без сповіді не може бути справжнього навернення до Христа, а без навернення до Христа зло дужчатиме. І хоча я глибоко про це шкодую, але гадаю, що цього разу закінчилася пора прохань, тепер настав час для наказів в ім'я Господа. Педерсоне, Пібоді, Ворвіку, Кейсі, тримайте їх. За його наказом хлопці кинулися вперед, як дресировані собаки. Джек устиг один раз вдарити Пібоді, але потім його руки схопили і зафіксували. Дайте мені вдарити його! Кричав Сонні новим гугнявим голосом. Він ліктями прокладав собі шлях крізь натовп вражених хлопців. Його очі світилися ненавистю. Я хочу вдарити його. Не зараз, сказав Гарднер. Можливо, пізніше. Ми помолимося за нього. Правда, Сонні? Ага. Блиск очей Сонні став гарячковим. Я буду молитися за нього бездень. Як людина, що прокидається від дуже довгої сплячки, вовк загарчав і роззирнувся. Він побачив, що Джека тримають, побачив голку шприца і відірвав руку Педерсона від Джека, ніби та рука була дитячою. Несподівано гучне ревіння вирвалося з його горла.
Ні. Відпустіть його.
Плавно і граційно пританцьовуючи, Гарднер підійшов до вовка зі спини. Цієї миті він нагадав Джекові Озмонда, коли той накинувся на візника в брудній стайні. Голка сяйнула і увійшла в плоть. Вовк обернувся і закричав, ніби його щось вжалило. По суті, саме так і було. Він спробував вибити шприц, але Гарднер легко ухилився. Хлопці, які дивилися на все це трохи затуманеним поглядом дому сонця, стривожено позадкували до дверей. Їм не хотілося, щоб на них вилилася хоч крихта люті великого простуватого вовка.
Відпустіть його! Відпустіть його! Відпустіть!
Вовку!
Джеку! Джекі!
Вовк здивовано глянув на нього, і його очі мінилися, як дивовижні калейдоскопи, від горіхового до помаранчевого і до брудно-червоного. Він простягнув волохаті руки до Джека, а тоді Гектор Баст став за ним і штовхнув його на підлогу. Вовку! Вовку! Джек дивився на нього вологими шаленими очима. Якщо ти вбив його, сучий сину. Тсс, містере Паркер, прошепотів Гарднер йому на вухо, і Джек відчув, як голка входить у передпліччя. Зберігай спокій, ми проллємо трохи сонячного світла в твою душу, а тоді, може, й подивимося, як тобі сподобається тягнути вантажені візочки вгору спіральною дорогою. Скажеш «Алілуя»?
У темне забуття за ним рушило одне єдине слово. Алілуя, алілуя, алілуя.